Доброго дня, кияни, гості міста, наші військові, волонтери, волонтери-казахи, які допомагали з перших днів з початку повномасштабного вторгнення. Вони їздили, готували свої національні страви в ті міста, які були деокуповані вже, і в Бучу, і в Ірпінь, і в Гостомель. І ми з ними познайомилися, з нашими волонтерами, не так давно, з волонтерами-казахами, коли народилась ідея створити в Україні юрти незламності. Нашу ідею підтримали бізнесмени з Казахстану. Я назву їхні прізвища. Я думаю, що вони повинні бути відомі. Даулет Нуржанов, Єркін Татишев, Канат Кобаєв, Айдин Рахімбаєв, Айдос Мукатаєв. Це ті люди, бізнесмени, підприємці з Казахстану, які публічно заявляють про свою підтримку сьогодні України. Це не просто зробити в Казахстані. Ми знаємо, що Росія так само, як і з вторгненням зайшла в Україну, так само і дивиться, і намагається свої пазурі і на Казахстан покласти. Казахстан і громадяни Казахстану добре це розуміють, і ми бачимо, наскільки сьогодні висока підтримка громадян Казахстану і бізнесу українців. І сьогодні в це свято, в день Нового року, громадяни Казахстану сьогодні відзначають, це 21-23 березня, Науріз. І ми хотіли, щоб у місті Києві, де була встановлена юрта незламності у парку Шевченка, також доєднатися до свята. Сьогодні наші казахи готують національний свій плов, готують баурсаки. Після офіційної частини заходу можна буде спробувати всі ці приготування. Вони суперсмачні. Наші юрти користуються великим попитом. І дійсно Віталій Володимирович Кличко назвав, що Київська юрта незламності двері відкрила більше ніж 50 тисяч киян і гостей міста пройшли через Київську юрту незламності. Це трошки більше, ніж 2 місяці роботи. Нагадаю, що ми відкривались 14 січня, в день, коли в Київ теж були прильоти. І місце ми обрали не випадково. Ми дякуємо міському голові за те, що надав таку можливість відкритись саме в цьому місті, тому що для казахів Тарас Григорович Шевченко, він теж рідній, він довгий час був у засланні, в Казахстані написав 450 картин, велику кількість і повістей, віршів, більше 120 віршів. Ми хотіли, щоб все-таки Київська юрта незламності була саме у парку Шевченка. Тут були в січні місяці і прильоти, і Київ незламний, як і казахи незламні, як і українці незламні. Обов'язково разом переможемо. Дякуємо казахському народу і казахському бізнесу за підтримку. Слава Україні!